Мене звати Веселий Круг. Я звичайний круг. Живу самим звичайним життям. У мене є друг. Це веселий м'яч, веселий м'яч, веселий м'яч, веселий м'яч, веселий м'яч, веселий м'яч, веселий м'яч. Ти поглянь сюди. Нова серія на каналі Веселий Круг і Веселий м'яч. Підпишись на цей канал. Не забувай дивитися наші історії. Я веселий Круг і веселий м'яч. Веселий Круг і веселий м'яч. Тридцять перша серія першого сезону. Новий вчитель. Ой, так нудно, нема чим зайнятися. Скажи, веселий м'яч. Так, так нудно. Ой. Ой, веселий м'яч, ми запізнюємося на урок. <gasps> Точно, потрібно швидше йти. А що ми тут на цій гойдалці гойдаємося? А, ой, швидше, швидше. Як же ми це забули про урок? А! Ой, зачекай! О! Цікаво, де це веселий Круг і веселий м'яч? Чому вони не котяться на урок? А, ой, ой. Ну, нарешті прикотилася. Де це вас наносило? Ой, пробра... Ой, по... пробачте, директору. Ми, ми просто загойдались на гойдалці, пробачте. Сподіваюся, ми не, не спізнилися так сильно. Так, будь ласка, пробачте. Ой, ну добре. На цей раз я вас пробачу, але в наступний раз не запізнюйтеся на урок. І, до речі, сідайте за парту, урок якраз почався. Фух, дякую вам. О, фух, фух, встигли. До речі, директору, а де наш вчитель? Чому наш вчитель не приходить? Ага, щось ніяк не хоче йти сюди. Він запізнюється чи що з ним? Слухайте уважно, якраз про вашого вчителя. Ваш вчитель захворів. Захворів? Так, так, захворів. Він підчепив заразу і Тепер, поки ваш вчитель буде лікуватися від цієї зарази, у вас буде тимчасово новий вчитель. Приц... Приц... О, привітайте нашого нового вчителя, він якраз сюди йде. Цікаво, він буде нормальний? Не знаю. Сиди тихо і побачимо. Ага, згоден, веселий м'яч. Привітайте нового, нового вчителя. Добрий день. Мене звати Баскетбольний м'яч. І сьогодні я буду заміняти інколи тимчасово вашого вчителя, як вам відомо, що він зараз хворіє, так що я тимчасово його буду заміняти. Сподіваюся, ви себе добре будете вести і отримаєте хороші оцінки. То ось так. Добрий день! Добрий день! Сьогодні ми будемо вивчати українську мову. Ну от, знову писать. Ага. Сьогодні ми будемо вдосконалювати наші знання з п'ятого класу. Відкривайте свої зошити і лінійки. Будемо вчити нові слова і вдосконалювати наші знання про нашу українську мову. Розкривайте зошит на сторінці сорок п'ять. Ти ба новий вчитель. Ага. Ну що, відкрима... відкриваємо сторінки і, і записуємо. У нас невеличкий диктант. Пишемо чистомовку. Опять чистомовка. Не люблю чистомовки. Ой, набридли мені ці чистомовки. Дякую вам, що заміняєте нашого вчителя. Я покотився по своїм директорським справам. Бувайте. Бувайте. Ну що, слухаємо чистомовку. Ку-ку-ку, ку-ку-ку. Сова перейшла в норуку. <laughs> Яка смішна чистомовка. Ой, пробачте, е, е, пробачте, це був невеличкий недолік. Е, пробачте. Та нічого, ми всі помиляємося. Ага. Ну, записуємо чистомовку. Ця, ця точно на цей раз вийде. Як, як, як? Як, як, як? Як там наш червоний буряк? Угу. Ди-ди-ди, ди-ди-ди. Ось такий наш город.
Сподіваюся, ви все записали. Ну що, перевіряємо. Тепер здавайте зошит на перевірку. Добре. Спершу ти, веселий м'яч. Як накажете. Тримайте. Угу, дайте почитаю. Угу, угу, угу. Так, молодець, веселий м'яч. Давай. Е, тепер веселий м'яч. Сідай тепер за свою парту. Добре, дякую вам, баскетбольний м'яч. Так, тепер твоя черга, веселий круг. Добре. Тримайте. Добре, зараз почитаю. Мгм, мгм, мгм. Молодець, веселий круг, у тебе теж відмінно. А тепер іди до своєї парти. Дякую вам, баскетбольний м'яч. Ну що, наш урок завершено. Тепер, тепер у вас перерва. Ура! Перерва! Фух, нелегка це робота вчителя. Фух, хоча б перший урок потрапила. Фух, у мене завтра ще буде. Фух, оце так важко було мені. Фух. Е, зачекай мене. Ти собі уявляєш, новий вчитель? Ага, це дуже цікаво. Так, у нас ще фізична культура і математика, також історія України і малювання. І тоді в нас буде усе. Ого, як це довго. Ага. А що ти хотів? Ми ж тільки недавно в школу прийшли і тільки зробили перший предмет. Ага. Який тобі більше вчитель подобається? Наш, який захворів, чи оцей новий? Ой, мій друг веселий круг. Я навіть і не знаю. Я навіть і не знаю, який більше сподобався. Ну, ну побачимо. Ну, побачимо. Якщо хто нам буде більше двійок ставити, той буде поганий вчитель. А той, хто нам буде більше давати хороших оцінок, той буде наш улюблений. Домовились? Так, це цілком чесна угода. Веселий м'яч, що ти, ти там застряг? Да, давай ходімо. Трохи відпочинемо, поки перерва. А то перерва в нас всього п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин у нас буде урок. Ей, йду, йду. Я ж недавно їв багато печива, ти поправився, тепер важко бігай. Ух. Так, веселий м'яч, тобі потрібно сісти на дієту. Ой, згоден, мені потрібно точно на дієту. Ой, ну все.
Ой, ну все. Ходімо, я вже дуже втомився. Ходімо десь перепочинемо, щось поболтаємо. Ой, та я дуже втомився. Добре. От би мені бути таким прутним, як ти. О, веселий круг, подивися, це ж наш вчитель. Новий, так. Добрий день, баскетбольний м'яч. Як у вас справи? Ой, добрий день, веселий круг і веселий м'яч. О, у мене все добре, дякую, що спитали. Ви дуже люб'язні. Фух, е, я тут відпочиваю. Чому ви не йдете, кажете директору, що е, уже урок пройден? Ой. Ай! Ой, я... Е, обережніше! Ви на мене наступили. Ой, пробачте, я не хотів. Пробачте мені, я не хотів. А вибачте, просто я трохи незграбний. Обережніше. Домовились? Ой, пробачте, я не хотів. Вибачте. Добре, але в наступний раз дивіться, куди ступаєте. Ой, аж голова болить. Ой-ой-ой, що ж я накоїв? Ох, що ж я накоїв? Ой. Раптом матуся веселого круга. Ой, тобто веселого м'яча, та що ж таке? Раптом матуся веселого м'яча на мене напише скаргу, раптом він їй це розповість. Що ж мені тепер робить? Що ж тепер мені робить? А раптом директор побачить. А що мені тепер? А, а що, а що, я, а, а, ой, навіщо? Навіщо я погодився бути вчителем? Але же, але же, баляк захворів. І мусить його хтось заміняти. А жоден м'яч не погоджувався. Довелось мені стати. Та тепер я шкодую. Бути вчителем це точно не моє. Одразу, коли баля видуже, то я звільняюся з цієї роботи. Це для мене надто складно. Ой.
Ох, я б з радістю, але не можу. І чому в мене немає найближчого друга, кому я можу це, ці почуття розповісти? Так, разве що я можу тільки сам з собою розмовляти. Більше я нічого не зможу. Ай, гулю набив, що це за вчитель? Я тепер точно за Галю, Галя, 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 Галя. Я тепер точно за нею. Ой, синяк буде. А! А! Тихо, тихо, веселий м'яч, все буде добре, все буде гаразд, не хвилюйся. У мене теж було багато синяків. Я в дитинстві так вдарився, що ти не пам'ятаєш. Одного разу таке було, ти просто не маєш уяви. М? Ти що, в дитинстві сильно ударявся? От я в своєму дитинстві рідко ударявся, разве що коли ой, упав, отаке в дитинстві був дуже-дуже уважний м'яч. І за цього я рідко ударяюся, а ти що, в своєму дитинстві дуже часто ударявся? Хе, ну так, звісно, я в своєму дитинстві дуже багато разів ударявся. Одного разу у мене чуть струс мозку не було. І ти не уявляєш, як це було боляче. Хочеш почути мою історію? О, ну давай. Діло було так. Веселий круг думає. Я тоді був зовсім іще недосвідченим кругом і був дуже неуважний. Одного разу ударився. Ай! Одного разу об лоба ударився. Ай! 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 Та одного разу я захотів, коли вже трохи підріс, захотів покататися з гігантської гірки. І я хотів поїхати, але в мене не вдавалося. Та ще батьки, як на зло, не дозволяли. І за цього я йшов, йшов, а потім упав. І це було ну дуже боляче. Діло було так. Ай! Так як я ще був маленький, я почав плакати.
Та потім іще як назло. Ай-ой-ой. Ой. І батьки дуже перенервувалися. Теперішній час. Ти не уявляєш, як це, це було боляче. Ти собі просто не уявляєш, веселий м'яч. О! На щастя, я не втратив свідомість. Мене одразу привезли до лікарні, потім зробили огляд і сказали, що просто потрібно мені бути обережнішим. Так, на щастя, моя черепна коробка була в нормі. Так що, а, а ти ще легше ударився. Та, та й тим більше, вчитель цього не хотів. Бачиш, який він добрий. То, думаєш, мені на нього не сердиться? Ха, та, та не сердись ти. Він тобі хоче тільки добра. І запам'ятай це, він хоче тобі лише тільки добра. І хоч, може, тобі було боляче, він не хотів цього. Я бачив, що він був дуже прикрий. Може, вибачишся, і, може, він перед тобою теж вибачиться. Але як? Я соромлюсь підійти. Веселий круг. Що мені робить? Дай пораду. Ой, не хвилюйся, веселий м'яч, зараз тобі дам пораду. Ну, слухай, ти дій, дуже добре дихаю. Вдих, видих. А до чого тут мені дихати? Я маю вибачитися, а не дихати. Це заспокоює, просто зосередься. Добре. Ну, добре, я спробую. Ну, добре. Веселий м'яч, вдих, видих. І слідкуй так, щоб вдих був глибокий, наповни всі свої легені. Добре. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих.
Ну все, мил... ну, ну все, веселий м'яч. Скажи, на душі тепер легше. Ой, дякую тобі, веселий круг. Уже набагато легше. І як мені далі діяти? Я вже заспокоївся. А що мені далі робити? Ну, слухай, такий план. Ти маєш знайти нашого вчителя. Нашого вчителя нового баскетбольного м'яча. Угу. Ну, і що далі? Ти просто скажи: пробачте, я не хотів на вас сердитися. Як я можу загладити цю провину? Угу. Вчитель може тебе теж пробачить і скаже, як загладити провину, а ти виконаєш. Не люблю виконувати завдання. А що, перед вчителем хочеш вибачитися? Хочу, звісно. То тоді роби, як я скажу. По-іншому я не вмію вибачатись. Або придумай свій план. Гаразд, веселий круг, ти ж мій друг. Ух. Давай, веселий м'яч, ти зможеш. Веселий круг, веселий круг. Що? Я помітив вчителя. Та ну, йди вибачайся. Добре. Ем... Ем... Добрий день, баскетбольний м'яч. Сподіваюся, нічого вам тут н- не заважаю? Та ні. Ти мені не заважаєш, веселий м'яч. Я просто. <sighs> Я просто. Що? Що? Я просто хотів вибачитися за. е, за це, що я на вас образився. Ну, сподіваюсь, ви ж не навмисно це зробили. Що зробила? Ви ж пам'ятаєте той момент, як ви випадково в мене споткнулися і в мене почала голова боліти. І я почав на вас дуже сильно сердитися. Пробачте, що на вас сердився. Мені шкода дуже. Сердився? Та я навіть цього і не помітив. Тобі не потрібно вибачатися. А? Це я маю вибачитися. Це ж я от тебе споткнувся. І якби не я, то в тебе не було би е, цьо, цього ушкодження, так що це ти мені пробач. То ви мене вибачаєте? Ну, звісно. Добре, дякую вам за розуміння. У нього вдалось! Ха-ха! У нього вдалось!
Ой, ну добре. Е, до побачення, я у- уже скоро урок почнеться. Хм. До побачення. Кінець. Ти поглянь сюди. Нова серія на каналі Веселий Круг і Веселий м'яч. Підпишись на цей канал. Не забувай дивитися наші історії. Я веселий Круг і веселий м'яч. Кінець відео.